Для бронювання працівників переходимо в правовий режим Дія Сіті. Саме з такими запитами до мене звертаються на консультацію. І мені б хотілося з вами проговорити, чи дійсно наявність статусу резидента Дія Сіті дає можливість забронювати працівників. І взагалі, що потрібно для того, щоб стати резидентом Дія Сіті? Чи кожен може собі це дозволити? Якщо ні, то хто саме? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та аудиторів. Дізнатись про найближчі онлайни можна в описі під цим відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у цій професії. І нагадаю, якщо ви бажаєте отримати слайди, зазначте, будь ласка, свій мейл за посиланням в описі під цим відео. І якщо тема вам подобається і вам корисно, поставте, будь ласка, лайк. Дякую. Ну що ж, рухаємося по запланованій темі. Отже, давайте спочатку поговоримо, зокрема, про те, а хто має право на бронювання працівників з огляду на зміни, які були прийняті восьмого червня. Проаналізуємо критерії переходу в Дія Сіті, якщо дійсно статус Дія Сіті нам дає таку можливість, що потрібно подати для того, щоб отримати статус резидента Дія Сіті, для того, щоб було розуміння, а хто може собі дозволити це, якщо, перебуваючи в статусі Дія Сіті, дає така, законодавець дає таку можливість забронювати працівників. Отже, звідки ноги ростуть? В першу чергу ми говоримо про постанову Кабміну номер сімдесят шість про бронювання працівників. Саме до цієї постанови восьмого червня були внесені, а точніше восьмого червня запрацювали зміни, які були внесені до самого порядку сімдесят шостого. В оновленій редакції сам порядок, критерії, а також новий є порядок бронювання працівників за допомогою порталу Дія. Оці всі нюансики – це є тема тематичного вебінару, який я проводжу двадцять першого червня. І там про це більш детально буду розповідати. Зараз наразі ми поговоримо про те, чи дійсно статус Дія Сіті дає можливість забронювати працівників. Значить, ми з вами бачимо критерії з восьмого червня двадцять четвертого, які працюють, і таких критеріїв, на відміну від того, як було колись, стало два види. Дві так звані критичності. Критично важливі для функціонування економіки і життєдіяльності населення, а також критично важливі для забезпечення потреб Збройних сил. Так ось, для, критичність для забезпечення життєдіяльності населення містить сім критеріїв. І для того, щоб підприємство було визнане таким, що є критично важливим, А далі уже подавало дані щодо бронювання працівників, з семи критеріїв потрібно виконувати будь-які три. І давайте подивимося, що це за критерії і при чому тут Дія Сіті. Критерій перший – це сплачені податки за рік протягом звітного податкового року перевищують півтора мільйони євро. Другий критерій – валютна виручка, а якщо точніше, валютні надходження, крім кредитів і позик, перевищує тридцять два мільйони євро. Підприємство має стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Ось тут потрібно ще дивитись додаткову постанову Кабміну номер вісімдесят три. Четвертий критерій – підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи забезпечення потреб територіальної громади. Ось тут, в залежності від того, де ви знаходитесь, наприклад, я у Львові, отже, в Гуглі потрібно задати, якщо це буду шукати я, критерії, критерії для забезпечення потреб територіальної громади Львів чи Львівська область, і мені видасть ще одне розпорядження, в якому будуть критерії, які, якщо я виконую так моє підприємство, то критерій четвертий буде виконуватись. Ось я, власне, зазначаю на цьому слайді, як шукати пошук по містам та областям. Так і пишемо критерії визначення підприємств, тра-та-та, і далі пишемо місто чи область. Також є наказ Фонду держмайна дев'ятсот шістдесят вісім, там теж є критерії для галузей національної економіки. Отже, чи по області шукаємо, чи ось в цьому наказі. І якщо відповідають, відповідно, критерій четвертий буде виконуватись. Далі, критерій п'ятий, пам'ятаємо, всього їх сім, відсутність заборгованості по Є С В. Критерій шостий – це середня заробітня плата за останній календарний квартал становить не менше розміру середньої зарплати у регіоні за четвертий квартал двадцять першого року. А якщо ми, ну давайте до кінця, сьомий критерій – резидент Дія Сіті. Підприємство є резидентом Дія Сіті. А тепер, які три критерії з семи резидентам Дія Сіті легко виконати? Ну, критерій сьомий однозначно, так? Сам факт, що це резидент Дія Сіті, нічого робити не треба. Критерій шостий, взагалі нема сенсу, напевно, йти в резидентство Дія Сіті, якщо низька заробітня плата. І тому, швидше за все, критерій шостий буде легко виконати. Далі ви побачите, який розмір має бути заробітної плати, то швидше за все критерій шостий точно виконуватись буде. Заробітня плата буде вища, ніж середня в регіоні за четвертий квартал двадцять першого року. А мова йде про заробітну плату за останній квартал, вона має бути не менша, ніж за четвертий квартал двадцять першого року у регіоні. Так? І відсутність заборгованості по Є С В.
Відсутність заборгованості, заборгованості по Є С В, заробітня плата і резидент Дія Сіті. Можна виконати? Можна. І, я думаю, легко. Добре. Тому для бронювання, але знову ж таки, це в тому разі, якщо ми говоримо про резидента Дія Сіті, у якого є наймані працівники. Якщо в резидента Дія Сіті є гіг-спеціалісти, гіг-фахівці, то знову ж таки про бронювання ми не можемо говорити. Мова йде лише про працівників. Далі. Резидентом Дія Сіті може стати лише юридична особа. Якщо це єдиноподатник, то перейшовши в режим Дія Сіті, стає загальносистемником і далі обирає один із а, моментів оподаткування – податок на прибуток на загальних підставах або податок на виведений капітал. Для того, щоб перейти в резидентство Дія Сіті, потрібно проаналізувати в першу чергу критерії загальні. Тобто, чи є ми юридичною особою і чи є на загальній системі. Якщо на спрощеній, маємо розуміти, що перейшовши в резидентство Дія Сіті, ми втратимо спрощену. А при цьому у нас може виникнути обов'язок зареєструватись платником П Д В, якщо обсяг за останні дванадцять місяців перевищує мільйон саме оподаткованих П Д В операцій. Ось цей момент. Далі. Є ще критерії спеціальні, які слід виконувати для того, щоб перейти в Дія Сіті. Це види діяльності, розмір середньомісячної винагороди, кількість фахівців, обсяг кваліфікованого доходу і п'ятий критерій – відсутність антикритеріїв. І давайте ми пробіжимось по кожному з цих критеріїв окремо. Ви зможете зупинити це відео і більш детально подивитись конкретний вид діяльності, який може бути дотичний до того, чим займаєтесь ви. Після цього ми маємо проаналізувати, як я вже сказала, моменти, податкові наслідки переходу в Дія Сіті, адже це буде тільки загальна система, і щоб часом не випало нам обов'язок зареєструватись платником П Д В, адже для резидентів Дія Сіті поблажок щодо П Д В ніяких немає. Також ми маємо розуміти, що при виконанні критеріїв, які я далі буду говорити, оподаткування доходів фізичних осіб буде не вісімнадцять П Д Ф О, а п'ять відсотків, півтора військовий збір, а Є С В двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, а не від фактично нарахованої. Ці ставки застосовуються до винагороди. Тобто, якщо ми говоримо про якісь інші види нарахувань, ну, наприклад, лікарняні, так, то там буде діяти загальне оподаткування вісімнадцять і двадцять два від фактичного, ну, залежить від того, що які лікарняні, так, там декретні чи е, звичайні. Правила діють загальні, якщо це не винагорода. Якщо винагорода, П Д Ф О п'ять і Є С В двадцять два від фактичної.
Добре. Тобто, швидше за все, ці податкові наслідки є позитивні, від цього є вигода. Єдине, що з П Д В, якщо були на спрощенні, а змушені будемо перейти на загальну систему. Добре. І якщо ми бачимо, що критерії виконуються п'ять, зараз я по них кожному ще раз пройдуся, то потрібно подати заяву про перехід до режиму Дія Сіті, а після цього прийняти рішення, податок на прибуток будемо платити на загальних підставах чи з особливостями, так званий податок на виведений капітал. І, до речі, для резидентів Дія Сіті у серпні я буду проводити тематичний вебінар, на якому ми обговоримо всю проблематику та виклики двадцять четвертого року саме для резидентів Дія Сіті, все, що нове є по цій темі. Після цього, коли ми подали заяви, ми отримали резидента Дія Сіті і в разі обрання податку на виведений капітал і подання заяви ще й П Н В К. І тепер щодо критеріїв. Пам'ятаєте, критеріїв п'ять. Перший з них – це види діяльності, так звані кваліфіковані види діяльності. Отже, в спеціальному законі шістнадцять шістдесят сім у статті п'ятій, в пункті четвертому є перелічено види діяльності. Я не буду кожен з них зачитувати, але пролистаю. Це комп'ютерне програмування, це видання комп'ютерних ігор, це надання програмних продуктів, освітня діяльність, це оброблення даних, це дослідження, експериментальні розробки, проведення маркетингових кампаній, діяльність організаторів кіберспортивних змагань, забезпечення кібербезпеки і діяльність проєктування, конструювання, дослідження і так далі. Безумовно, що кожен з цих видів діяльності потрібно проаналізувати на предмет того, а чи у вас такий є зазначений в документах, так, і чи фактично такі види діяльності надаєте. Отже, видів діяльності є одинадцять, але є ще ось такий дванадцятий пункт, де сказано в законі та інші види діяльності, визначені Кабміном. І ось це така лазейка, через цей пункт дванадцятий фактично законодавець кожного разу все більше і більше розширює сферу застосування Дії Сіті. І завдяки пункту дванадцятому була прийнята ось така постанова ще в двадцять другому році, номер чотириста шістдесят сім, якою додали три види діяльності. А це розробка, запровадження та технологічна підтримка продуктів рішень міжнародних карткових платіжних систем, це виробництво електронних компонентів, плат і так далі, це надання користування потужностей з обробки, зберігання даних і так далі.
І це ще не все. Завдяки, знову ж таки, оцій лазейці пункту дванадцятому постановою Кабміну були внесені зміни уже до оцієї постанови і ще розширили четвертим видом діяльності – це проєктування виробництво безпілотних повітряних суден, літальних апаратів та або безпілотних водних і так далі. Одним словом, зокрема, це є виготовлення дронів. Тому хто таким займається, знайте, що резидентство Дія Сіті вам відкрите. Отже, це був критерій перший – кваліфікований вид діяльності. Він має бути в установчих документах і його потрібно здійснювати. Другий критерій – це розмір середньомісячної винагороди. Це може бути або за трудовим наймом, або гіг-спеціалістом. Неважливо, кому саме, ай ті, бухгалтеру, директору. І неважливо, яка саме сума конкретній особі. Мова йде про середню, середню місячну винагороду. І ось тут е, сума має становити не менше, ніж еквівалент тисяча двісті євро за офіційним курсом євро, встановлений ен бе у на перше число відповідного календарного місяця. Тобто за січень дивимось на перше січня. Добре. Третій критерій стосується кількості працівників. Кількості працівників та гіг-спеціалістів і тих, і тих разом має бути не менше дев'яти осіб. Критерій четвертий – обсяг кваліфікованого доходу. Кваліфікований доход, дохід – це е, дохід, отриманий від видів діяльності, які я щойно озвучувала, так, як критерій перший. А, і ось такий дохід має становити не менше, ніж дев'яносто відсотків від суми загального доходу за такий період. А, так, добре. І є ще критерій п'ятий, так звана, е, так звані, так звана відсутність антикритеріїв. Антикритерії, насправді, вони дуже специфічні і легко дотриматись цих антикритеріїв. Я зупинюсь на одному з них, який найбільш небезпечний, всі інші легко дотримати. Це особа, у якої протягом, ну, платник, якщо більш як тридцять днів має податковий борг, загальна сума якого становить понад десять мінімальних заробітних плат. Ось це єдине, що дійсно можна не, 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 до, не допередбачити, так, протягом тридцяти днів, щоб не висів борг десять мінімалок, понад десять мінімалок. Всі інші антикритерії, ну, дивіться, щоб, щоб було зрозуміло, не можна, щоб було визнано банкрутом, перебуває в процесі припинення, або частка в статутному капіталі держави-агресора. Ну, таке дуже-дуже вузько специфічне, навряд чи щось з цього буде виконуватися, а от наявність боргу, за цим треба слідкувати.
А також є виняток для кого? Для стартаперів, які, вступивши в резидентство Дія Сіті, в принципі, їм дозволено не виконувати усіх критеріїв, окрім першого, четвертого та п'ятого. Перший критерій – це, нагадаю, види діяльності, тобто потрібно виконувати, надавати один з видів послуг, які є в першому критерії. Четвертий і п'ятий. Четвертий – це дохід від кваліфікованого доходу має становити не менше, ніж дев'яносто відсотків. А п'яте – це відсутність антикритеріїв. Це означає, що в нас залишається чисельність, а також середня винагорода. Цих критеріїв можна не виконувати, але скільки часу? Має право перебувати в статусі резидента Дія Сіті, але не довше, ніж до тридцять першого грудня календарного року наступного за календарним роком, в якому вона набула статусу резидента Дія Сіті. Ну і е, на таких умовах стартапери зможуть вступити в резидентство Дія Сіті при умові, що вони е, від моменту реєстрації як підприємства до моменту подання заяви пройшло не більше, ніж двадцять чотири календарні місяці. Ось. Тоді вони будуть стартаперами. Також для них є вимога щодо обсягу доходу рік перед вступом в Дія Сіті, рік, у якому вступили в Дія Сіті, і рік після того. Прив'язка йде до граничної межі доходу для платників єдиного податку третьої групи. Ось якби це такі обмеження саме для стартаперів. Ну, звісно, треба розуміти, що якщо не виконуються критерії по чисельності та середній, так, стартапер він то зможе перебувати в резидентстві Дія Сіті, але оподатковувати пільговими ставками не зможе, тобто П Д Ф О буде не п'ять, а вісімнадцять, а Є С В буде двадцять два від фактично нарахованої, а не від мінімальної. Ну, ось такі п'ять критеріїв. Ще раз. Перший – кваліфіковані види діяльності, які перелічені, по закону їх є одинадцять, і плюс через постанову Кабміну маємо ще чотири нові, серед них є виготовлення дронів. І це далеко не айтішні види діяльності, не тільки айтішні. Другий у нас критерій була середня, третій – чисельність, четвертий – дев'яносто відсотків кваліфікованого доходу і п'ятий – відсутність антикритеріїв. Якщо все, всі зірки зійшлися, і у вас є хороший стимул перейти в Дія Сіті не тільки щоб економити податки, але щоб змогти виконати три критерії критичності, так, з постанови сімдесят шість і забронювати працівників, то крок перший – потрібно подати заяву про вступ в резидентство в цю секту, в резидентство Дія Сіті. Це можна зробити одним з двох шляхів, або через веб-портал Дія Сіті, або шляхом надсилання на електронну пошту Мінцифри заяви. Заява затверджена постановою Кабміну, і ось її номер.
Ось так вона виглядає, нічого складного нема. Після подання заяви в Мінцифри є десять днів на те, щоб включити до реєстру. Включено може бути і раніше, і взагалі відбувається все за заявницьким принципом. Тобто, якщо протягом перших п'яти днів нічого не відписали, не, не відмовили, то значить ви вступили. Але все ж таки робимо крок другий, дочікуємося і відкриваємо через Google, шукаємо реєстр Дія Сіті, так і пишемо. Підтягується реєстр Дія Сіті і в ньому шукаємо себе. Це у нас крок другий. Після цього, крок третій, ми приймаємо рішення, а ми будемо платити податок на прибуток за загальними правилами. Нагадаю, загальні правила це такі, якщо, якщо ми високодохідник, тобто дохід за попередній календарний рік перевищує сорок мільйонів, то будемо звітуватись поквартально, застосовувати податкові різниці будемо, якщо дохід за поточний календарний рік перевищить сорок мільйонів. Ось. Якщо ж менше сорока мільйонів за минулий рік, то звітуємо за рік, подаючи звичайну декларацію з податку на прибуток, а податкові різниці, якщо за поточний рік менший дохід сорок мільйонів, сорок мільйонів, то податкові різниці не застосовуємо. Це що стосується платника податку на прибуток на загальних підставах. Якщо ж ми приймаємо рішення перейти на сплату податку на виведений капітал, то ось тут без варіантів звітним періодом буде рік. Квартально не передбачено. Будуть, звичайно, моменти по перехідним різницям. Якщо ми звітували поквартально, то ми подаємо в останню квартальну декларацію за останній квартал перед переходом. Якщо ж ми звітували за рік, то при переході на П Н В К нам не потрібно квартально подавати. Ось. Взагалі, ці всі нюанси в серпні будемо розбирати. Я сподіваюся, що все, що я тут понаговорювала, було для вас корисно. Дайте мені зворотній зв'язочок, і я хочу підсумувати. Ми з вами проговорили момент, чому резидент Дія Сіті може забронювати своїх працівників. А все тому, що є два види критичності, а саме підприємство, визнане критичним, може забронювати працівників, так? Є сім критеріїв.
критичності для забезпечення життєдіяльності населення. З семи треба виконувати будь-які три, і для резидентів Дія Сіті ці три найлегше виконати – це резидент Дія Сіті, середня заробітня плата за останній квартал є вищою, ніж середня по галузі за четвертий квартал двадцять першого року, і третій критерій – це відсутність Є С В. Ось. І далі ми з вами проговорили, а якщо так, що ж тоді потрібно для того, щоб прийти в резидентство Дія Сіті? І в першу чергу треба дивитись по виду діяльності, чи ви здійснюєте або чи плануєте здійснювати такий вид діяльності, який є в статті п'ятій, пункт четвертий закону шістнадцять шістдесят сім. І є перелічено в цьому законі одинадцять видів діяльності, серед яких не лише айтішні види діяльності. Окрім того, завдяки пункту дванадцятому інші види діяльності внесені постановою Кабміну. І це ще додаткові чотири види діяльності, які я навела в цих матеріалах. А пізніше у нас є критерії по середній зарплаті, по чисельності, а також по обсягу кваліфікованого доходу, а це не менше дев'яноста відсотків. І відсутність антикритеріїв. Треба слідкувати, щоб не було податкового боргу у розмірі, що перевищує десять мінімалок протягом тридцяти календарних днів. Ну і є сенс говорити про бронювання лише тоді, коли у вас є працівники, так? Тому що забронювати можна саме працівників. У мене все. Якщо було корисно, поставте лайк. Я вам дякую і побачимось.
Бронювання працівників, виготовлення дронів, допомога військовим, вилучення авто для потреб армії, заповнення піврічної декларації – це лише частина питань, по яким двадцять першого червня проведу тематичний вебінар. Не пропусти, реєструйся і до зустрічі!